Що, всім привіт. Прокинувся сьогодні, коротше, в 7:30. Такий, ну дай-ка я подивлюся коефіцієнти. Дивлюся, а просто все місто просто червоне. Я такий думаю, ого, треба летіти працювати. Таке одразу побіжав, зуби почистив, все. І в бой, навіть не завтракав. Так що подивимось, що воно вийде заробити. І ще хочу зробити, коротше, цей тиждень прям челендж. Типу, так от кожен день, кожен день знімати відоси. Може, навіть не довгі, але все одно знімати відоси і в кінці тижня зробити підсумок, скільки вийде заробити. Перший тиждень я трохи, трохи розкачався. Ну, тепер можна і працювати. Машина в снігу стоїть. <laughs> Це прям жесть. Хто б мог подумати, що 17 березня я буду щищати сніг з машини. Це прям жорстко, жорстко. Так що чекаємо першого замовлення і летимо працювати. Що ж, є вже перше замовлення, отаке от воно прилетіло. Взяв я його по Uber, бо щось по болту мені, ну, не сподобалось замовлення. 7,7 кілометрів, коротше, за 25 злотих, ну, типу за 250 гривень. Ну, не зайшло щось мені, чесно кажучи, щось маловасто. Оце я обожнюю бо автобусна смуга, все офіційно, і ти просто стелиш по автобусці. А в нашому місті серйозно дуже багато автобусної полоси, так що, ну, смуги. Так що воно, звісно, окупається. Коли особливо зранку отак от пробочка, чи ввечері, і ти все просто об'їхав, де і клас. Так що, перше замовлення є, пробки, звісно, що в Києві, це прям жесть. 50 хвилин виконував це замовлення, 44 злотих за 9 кілометрів. Ну і подача була, да, не маленька, 3,7 кілометра. Ну, зато гарне замовлення було, що ж поробиш. Треба їхати, якщо таке замовлення. І зараз залетіло замовлення ще поки їхав. Блін, ну взагалі, типу 24 за 6. Думаю, ну чого не взяти? Типу, і я ж Uber в мене показує час, скільки їхати до клієнта і скільки їхати з клієнтом. І там що-то час 13 хвилин. Думаю, чого за 13 хвилин не заробити, ну, 240 гривень. Думаю, ну чого ні? Що зробив вже два замовлення. Гарненько так. Друге взагалі швидко зробив за 12 хвилин.
Заробив 22 злотих. Зараз їду на заказ, ну, на замовлення. Ох. Коротше, тут прикріплю, не хочу врати. Ну і потім три замовлення, ці чотири прикріплю, бо воно насипає піпець. Просто я не встигаю взагалі. Ну, я тупо доїжджаю до одного, я вже повинен їхати на інше. Бо мені, блін, навіть за 17 хвилин до висадки пасажира, з яким я їду, пролітають замовлення. Ну я не розумію, як так. Типу, пролітає там з подачею 5 кілометрів. І ти подивишся, ну 40 хвилин буде пасажир чекати. Думаєш, ну як? Ну, типу, як? Ну це ж маразм. Тим більше зранку, коли люди запізнюються всі на роботу. Ну, іноді не розумію в цьому випадку Убера. Ну, нічого. І саме головне, що люди чекають. Це прям мене дивує, піпець. Ну, якщо хочете чекати, то чекайте. А ми будемо їхати далі працювати. Так що до наступних замовлень, можна сказати. Ну, що, їхав, взяв замовлення по путі, ну, люди відмінили. Ну, хоч такі є, і то добре. А зараз прийняв замовлення 18 за 7,7 кілометра з коефіцієнтом це навіть. Ох, так що летимо. Летимо. Так, пройшло майже 2 години і заробіток у мене отакий вже 101 злотий за майже 2 години. Ну, година 55. Так що, да, слабенько, ну, хоч щось є, і то добре. І то добре, знаєте, чесно кажучи. А так би б я, ну, реально по факту, на тому тижні я в такому часі тільки виїжджав. Так що, якось так. -1. Пробіг, кстати, був, коли я стартував. О, можете тут побачити. Зараз 500, блін, давай фокусуй. Щось не хоче. О, 504. О, було 475. Так що ось так от. 248 500 зараз. Так що в кінці тижня подивимося, скільки я проїду, бо на тому тижні, ну, можна так от подивитися по пробігу, ну то воно жорстко виходить, прям жорстко.
Коротше, кайф. Трохи її поклацав і розібрався. Що оце повітря перекривається на салон, бо я взагалі не думав, що може на кермі це бути. Це температура регулюється, он 22 градуси. О, непогане замовлення. Так, взяв. Коротше, он 21, 20, ну, 22 стоїть. Що, вже день, їздив додому, пообідав. Ну як, можна сказати, і позавтракав, бо позавтракати не встиг, вилітав на роботу. Ну і з 11 до 2 був вдома. Фух, ну і що, виїхав в центр по замовленню. Потім з центру кидануло на аеропорт. Думав, з аеропорта поїду одразу до партнера, бо мені потрібно ще кожен тиждень показувати йому авто. Типу, що там на ньому щось змінилося чи не змінилося, ну і він перевіряє всі рідини. Фух, так що так от, а до партнера, ну, від мого дому, якщо їхати, то це, ну, прям 17 кілометрів десь. Ну, це хвилин 40 приблизно їхати. Так що треба по замовленням до нього доїжджати. І зараз в центрі, отож, поїхав в аеропорт, з аеропорта одразу взяв замовлення, прям там же. І кидануло опять в центр. Думаю, да ладно, поїду вже з центру до нього, бо він працює до 6, і до 6 до нього потрібно попасти сьогодні. А там ще може і черга бути з водіїв, так що треба попасти і забрати тим більше документи. Умова зліцення. Чому? Да, щось таке, коротше, умова зліцення і спитати, що там ліцензія моя готова, не готова. Оце чуть фура тільки що ашечку Мерседес не зачепила. Фура проїхала біля ашечки. Прям, ну, десь ось так от від неї було. Ох, обожнюю, як воно все стоїть, що немає слів просто. Так, а тепер по своїй смузі будемо стілити. Ну, нам Audi не дає цього робити.
А так, да, вже потрохи звикаю до Польщі. Все ж таки, в Польщі краще взагалі не порушувати правила ні дорожнього руху, ні пішоходом навіть, бо це дуже дорого, прям дуже дорого. А навіть те, що я зараз знімаю, це також. Ага, хірово, коротше, ну, не можу закріпити, бо воно виходить отак вверх одразу. І цей. Коротше, за все штрафи просто. Не пропустив пішохода, просто на полторуху приліп злотих. А це як ніяк 15 тисяч гривень. Ну і це ще такий, типу, лайтовий штраф, можна сказати, бо є штрафи поцікавіше тут. І ще що то в аеропорту був. Так що, чувак виходить, ну, англічанин. І що, такий, я йому валізу достаю, він такий опс, підкидує, коротше, двадцюлік. А це як ніяк 200 гривень. Я такий, ну приємно, приємно. Так. Ох, актив, актив. Так, що це? Дизель, дизель. Дизель нам не надо. Якщо залити сюди дизель, буде. Опа. Появилось. Ну і що, на двадцюлю. Ох, це буде швидко, я думаю. І десь. <laughs> Отак. <laughs> Можна так погратися. Опа. Ну, а тепер треба піти оплатити. Що ви сигналите? Ну, що ви? <laughs> Давай, курва! Да, тут можна гарно розмовляти по-польськи, якщо просто матюкатися. Ну що, хочете побачити жирний жир в Пріусі? Можете просто зацінити кришу цього, як вам такий. Просто панорама, яка ще відкривається. Ну це прям жорстко на Пріусі. Ну це гарно, це прям щось на гарному, гарному. <laughs> Ну що, все. Приїхав до партнера, він подивився машину, все, перевірив масла, фільтра. Ну як фільтра? <laughs> Масла і рідини охолоджуючі, все. Перевірив, пробіг свірив і все. І дав два, ідентифікатор ще не дав, бо я дав ще дві, типу, ліцензії на окраїни города, щоб працювати і там, і там. Так що, в итоге в мене три ліцензії оцих на авто. Що, взяв замовлення, будемо летіти.
4 подачі і 12 кілометрів їхати за 30 злотих. Ну, там щось показує 30 хвилин. Ну, бо час пік. Так що, партнер отак от. Площадочка. Так що поїхали. Да, так швиденько вже і настав вечір. 9:22. Час летить просто неймовірно швидко. Ну і що, зараз взяв замовлення по болту, таке от 15 чимось злотих за 7 чи 9 кілометрів. Ох, так що, працюємо. Що, їду додому, бо щось взагалі глухо, тухо, ну, я манав таке катати, чесно кажучи, краще додому поїхати, відпочити і пораніше завтра виїхати, людей на роботу розвізти. Бо зараз, ну нема сенсу. Чесно кажучи, типу, нема сенсу, мінус 2, люди не гуляють, всі по домах, так що. Фух, і що, зараз підведемо підсумки цього дня. Ну, хоч так, знаєте, трохи є що показати. Трохи не дотягнув до плану. План в день це в мене 400 злотих з врахуванням комісії. Так приблизно прикинув, порахував, що мені цього приблизно повинно вистачати. Так що план отакий. Кожен день, можна сказати, 4000 гривень треба заробляти без комісії. Що, запаркував машинку вже біля дома, <laughs> одну біля другої. Орендована і моя. Просто поруч стоять. Вперше. І що по доходам сьогодні вийшло? Вийшло сьогодні, коротше, отак от. На болту, отут, отак от на Uber. І разом вийшло 386 злотих. Ну, якщо брати всю там чаюху, чаюхи злотих 30 точно було. Коротше, чаюха перекриває паливо. Ну, якось так. На гібриді це так працює. На ф'южені це, на жаль, так не працювало взагалі. Ну і чаюха, типу, там двадцятку залишили, там п'ятерку. Ну, там ще скільки, ну, коротше, нормально, чаюхи, там навіть більше тридцятки залишило сьогодні. І воно реально на паливо я сьогодні витратив 30 злотих. Ой, проїхав я. Ладно, 30 злотих, но в мене ще в бакі було трохи газу.
Так що проїхав я 225 кілометрів за сьогоднішній день. Ну, сьогодні дуже було багато такого пробігу, що, ну, не по замовленням. Поїхав до партнера, поїхав додому, поїхав ще раз додому. Ну, і так приблизно кілометрів 25 набежало чисто по своїх справах. Ну, рахуємо, як є, да? А що по пробігу, я просто скажу його і, ну, в кінці тижня, і скільки взагалі витратили ми на паливо. Так що давайте, підписочка на канал, усім гарного вечора, тихої ночі і до побачення.